Це історичний райончик Женеви, окраїна, вже забудований з усіх боків і, здається, сучасним, прямо таки пролетарським кварталом, але подекуди трапляються отакі перлинки архітектури. І подивіться, який добротний, прямо добротний монумент Луїсу Фавру, який жив в тисяча вісімсот двадцять шостому — сімдесят дев'ятому роках, і за що йому побудували такий красивий пам'ятник? За те, що він збудував тунель Святого Готарда. На будування цього тунелю він присвятив свої кошти особисті і ще і сім років життя. Але тунель був відкритий вже після його смерті. На жаль, він не скористався, не довелось йому проїхати весь тунель, але пам'ятник зате нагадує жителям Женеви про ту людину, яка побудувала цей дуже-дуже важливий тунель через гори.